Фармадол. Забудь про головний біль.
Як ти, друже? Чи встиг зігрітися, чи встиг вдруге замерзнути?
Ну слухай, я тобі хочу сказати, що ти якраз от по своєму образу під юрту дуже підходиш, чесно кажучи, Антон.
Да, у мене, знаєте, такі штучні хутра трошки на мені є. Доброго ранку. Ну, слухайте, да, є така штука. В Бучі відкрили буквально декілька днів тому першу, мабуть, в Україні юрту незламності. Відкривали її дуже гучно, відкривали її дуже яскраво, там з пловом. Давайте, просто я, коли ми сюди приїхали, я зрозумів, що трошки моє включення змінюється, тому давайте спочатку покажемо ті фотографії з відкриття. Відкривали з пловом, відкривали з піснями, з виступом якогось гурту, люди сюди приходили. Відкривали це за ініціативи посольства Казахстану в Україні. І, ну, як вони пояснили, як вони повідомили, це все ж таки реально перша юрта незламності, це пункт обігріву. Це таке велике шатро, яке ви зараз можете побачити за мною. Ну, як, воно велике, але не занадто. Тобто, якщо порівнювати з традиційними, наприклад, палатками від ДСНС чи від Національної поліції, то ну, вона менша. Вона менша і десь менша вона вдвічі. Реально тут може розміститися, я думаю, ну так, щоб комфортно, людей 15, ну 20 це максимум. Вот. І коли ми сюди приїхали, про неї дуже мало інформації в інтернеті. Ледь-ледь ми знайшли. Це місто Буча, це провулок Олекси Тихого, і тут поруч знаходиться ЖК «Континент». Вот. І, на жаль, ми коли приїхали, ми зрозуміли, що ця юрта ну, є такою фішкою, про яку повідомили, але яка насправді не працює. Ви можете побачити, що тут є замок, і ну, це не дуже, до речі, приємно, тому що все ж таки зараз на вулиці десь мінус 6, мінус 8, але відчувається набагато холодніше, руки буквально мерзнуть прям, ну, одразу. От. І такі штуки мають працювати, ну, постійно, тому що є величезні перебої зараз з теплопостачанням, з електропостачанням. От. І елементарно люди, коли так сильно, особливо тут, до речі, я от хотів би пояснити, ну, давайте ми трошечки, да, можемо ми показати, я оператор, оператор каже, що можемо. Отут от ЖК, який оцей, поруч ЖК «Континент», його обстрілювали з артилерії, коли велися, ну, сильні бої за Бучу. От, тобто він тут весь такий, ну, побитий, подірявлений. І я думаю, що якщо люди тут таки живуть, а я бачу, що десь світло таки горить, то для них може бути актуально такий пункт обігріву. От, але, ну, тут В цьому включенні я хотів би звернутися до бучанської влади міської і, ну, або повідомте, будь ласка, про те, як він реально працює, або зробіть так, щоб він працював, ну, постійно. От. Тому давайте будемо мати на увазі, що є перша в Україні юрта незламності в провулку Олекси Тихого в Бучі. От, але все ж таки будемо сподіватися, що вона буде працювати не лише там в якісь робочі години, а й з ночі до ночі, з ночі до ранку, з ранку до ночі. От, така ситуація, ну, не дуже приємна, але більш приємну, про більш цікаву штуку я вам, до речі, про ще одну цікаву, ну, не знаю наскільки більш, я вам розповім сьогодні після 10-ї. В Україні починають з'являтися на вокзалах Укрзалізниці, починають з'являтися величезні зарядні станції. І вони вже працюють, реально працюють. Перша така з'явилася на центральному залізничному вокзалі столиці. Я покажу, що це за зарядні станції, як вони працюють, а також розповім, коли і де вони з'являться. Дочекайтеся, це все буде після 10-ї. Колеги, вам слово.
Так, дякуємо тобі, Антон.
Дякуємо тобі за чесність.
Ми вчора якраз про ці зарядні станції говорили, але так само говорили на фотографіях, показували, читали прес, так би мовити, релізи, але насправді, як з цією юртою, цікаво буде протестувати, як же вони насправді сьогодні працюють. Там щось, здається, 33 телефони одночасно можуть заряджатися.
Так.
Це має бути все абсолютно безкоштовно і працювати. Сподіваємось, працює. Не як юрта, але...
Ну і дякуємо тобі за чесність. Це важливо акцентувати, тому що ми сьогодні перевірили, а завтра це може бути реальна історія, і людям захочеться зігрітися, а буде знову ж таки замок.
Антон, їдь грійся, їдь грійся, тому що я розумію, що ти хотів сховатися в юрту, в юрту тебе не пустили, їдь грійся десь тепліше тобі.
Вплинемо на ситуацію.
На ЖД вокзалі точно тепліше.
Дякую дуже.
Гайда туди. Дякуємо, з нами був Антон Пшеничний. Чекаємо наступного включення.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.